Всім привіт! Мене звати Лєра, але всюди я Lorikss. Я із тих, хто не боїться спробувати щось нове, тому зараз ви бачите це відео. Тож запрошую вас до перегляду мого влогу з поїздки у Вінницю. Гарного перегляду, насолоджуйтесь. Ми прибули на місце призначення о сьомій ранку, де мав розпочатися наш виїзд. Спочатку, перші хвилини нашої поїздки я або просто читала книгу, або слухала власну музику, але потім... Потім я познайомилася з людьми, яких не знала, і у нас розпочався реально двіж. Ось один із фрагментів. Час пролетів непомітно, тому ми вже у Вінниці. Перше місце, яке ми відвідали, була садиба Миколи Івановича Пирогова. Він є видатним хірургом, який вперше використав наркоз та гіпс. А ось я вже в самому музеї, де нарешті розпочалась наша екскурсія. Тож, на цьому наша екскурсія в садибі була завершена. Але для нас це був ще не кінець, адже ми прямували на наступну екскурсію у музей аптеку Пирогова. Там було теж цікаво, як і в його садибі. Але найцікавіше нас очікувало у усипальні Пирогова. Цей випадок є унікальним у світі, адже його тіло було відновлено через шістдесят п'ять років після його смерті. Над усипальнею є ще церква, яку ми також відвідали. Всі, хто бажав, міг поставити свічечку за здоров'я або упокій. В тому числі була я також. Після ознайомлення з історією Миколи Пирогова ми поїхали до музею моделей автомобілів. Там були не лише моделі автомобілів, а й навіть літаків, потягів, кораблів і багато чого іншого. Власник збирав цю колекцію більше п'ятдесяти років. Ось це, до речі, пластилинові фігурки, які покривали спеціальним лаком. Біля музею стоїть ретро ягуар, якому можна буде сфотографуватись. Трішечки вам вінницької естетики. Далі ми поїхали на другу частину екскурсії в авто, мото, вело, фото, радіо, музей. Для мене там багато цікавого не знайшлося, тому я раділа, що поруч є атракціони, на які я купила білети, і ось уже йду.
Першу хвилину було реально страшно, але наступні чотири я насолоджувалася цією розвагою, тому я думаю, всі отримали абсолютний кайф. А далі нас очікував Макдональдс. Ось тут з сестрою ми вже на місці, робимо замовлення, кожна обирала те, що хотілося. Ну що ж, ми оплатили замовлення, тому очікуємо, коли нам його принесуть. Суть я вже їм свої нагетси, це, напевно, це найстабільніше, що я купую в Макдональдсі. Але єдине, де я ніде не можу знайти щось схожого, це дуже смачне морозиво, яке продається лише тут. Після у нас був час на шопінг, тому ми пішли з сестрою у торговий центр. Ми пішли спочатку до Сінсею, який, до речі, набагато більше, ніж у моєму місті, де я придбала ось собі таку сумочку. А ось ми в фотобудці. А далі ми пішли у Кеті Сохо. Там ми нічого поки не придбали, але на майбутнє придивилась Алісі ось такий портфелик. А потім ми знайшли Мірай. Ну я просто б собі не пробачила, якби тут нічого собі не придбала. Тому я купила собі книжечку Агати Крісті «Вбивство за абеткою». А далі було все як в тумані, бо ми зайшли в іграшковий магазин. Зараз на екрані ви бачите мій рай. В іграшковому магазині Аліска купила собі такого зайчика і тепер з ним ходить абсолютно всюди, і знаєте, аби чим дитина не тішилась. У нас ще був час, щоб прогулятися, тому ми зайшли ось таку вінницьку вежу. Ми знайшли вхід, щоб зайти у вежу і піднятися по ній вгору. На кожному поверсі були ось такі виставки про цю вежу. Ось так виглядає Вінниця зверху, будучи майже наверху цієї вежі. Тож далі ми тримаємо курс в Подільський зоопарк. В зоопарку багато доглянутих тварин, тому ти просто насолоджуєшся прогулянкою по ньому. Ну що ж, після зоопарку нас очікувала весела дорога додому, тому ж просто спостерігайте, як ми веселились.
Ой, мамо, шикидим, шикидим. Ой, мамо, шикидим, шикидим. Ой, мамо, шикидим, шикидим.
Тут ми вже приїхали до нашого міста, скоро вже всі будуть розходитися, але в нас досі танці, наче на дискотеці. Вінниця – це неймовірно гарне місто, де мені сподобалась архітектура, привітні люди і все таке інше, тож, напевно, я б туди ще раз повернулася. На цьому мій влог доходить кінця. Тож підписуйтесь на канал, підтримуйте мене лайком і коментарем, а я з вами не прощаюся, лише кажу до зустрічі!